Дорога церква, друзі, сьогодні зранку багато хто з нас прокинувся набагато раніше, ніж ми очікували. Ми чули ось ці потужні вибухи, але мало хто з нас бачив наслідки. Я хотів би вам сказати дещо. Бог великий на свою благодать і милість, яку Він нам являє. Подивіться, ось тут вирва, яка утворилася через вибух однієї з боєголовок збитої ракети. Поза мною одна з наших дочірніх церков – церква Вознесіння. Подивіться, який неймовірний Бог. Ось тут церква, приміщення якої було дійсно зруйновано багато в чому наслідком вибухової хвилі, але не боєголовкою, тому що вона зірвалася на ось цій порожній ділянці між двома будинками. Ось чому я кажу, що Бог багатий на милостю. Але Бог дуже часто виявляє свою милість через своїх людей. Якщо ви хочете, маєте бажання підтримати церкву своїми пожертвами, будь ласка, зробіть це. Давайте зробимо разом щось, що покаже ще більше Божої слави в нашому житті і виявить нашу підтримку до наших братів і сестер. Ви можете свої пожертви перенести на монобанку, які обов'язково в повній сумі будуть передані врешті ось цій церковній громаді для відновлення їхнього приміщення. Будьте благословенні і завжди пам'ятайте, наскільки великий на милість і благодать наш Господь Ісус.